Але хочу сказати, що дуже позитивний момент те, що Європа налаштована, звичайно, за Україну. Вони, хто тільки не можна, критикує мирний план Трампа. Наприклад, президент Польщі розкритикував мирний план Трампа. Україна стала жертвою, а тому українці, а не будь-хто за підтримки США та ЄС повинні мати вирішальний голос. Також Дональд Туск, прем'єр Польщі, взагалі задав таке, знаєте, дуже головне точкове питання. А хто взагалі автор цього мирного плану? Він, ну так, знаєте, прикольно натякає на те, що документ писали не у Вашингтоні. Також Борис Джонсон, а він, я вам нагадаю, прихильник Дональда Трампа, начебто його навіть друг. І він, навіть він розкритикував цей план. Він так і говорить, що це зрада, і порівняв його з Мюнхенською змовою 1938 року. Його слова були простими та чіткими. Він говорить прямо, що якщо Україна підпише цей договір, це залишить Україну беззахисною. Також я вам нагадаю, що газета The Guardian пише, що в тексті цього мирного плану знайшли фрази, які є прямим перекладом з російської мови. І це, друзі, підтверджує те, що, ну, Трампу просто підсунули хотілки Путіна, ну а він, судячи з усього, на це повівся.